Доброго вам здоров'я, шановні! 15 лютого в 2026 році це в нас неділя м'ясопусна про страшний суд. Починається в нас загальниця, починається сирний тиждень або масляний тиждень починається, але це тільки завтра буде. А сьогодні в нас ще ми їмо м'ясо згідно із церковною традицією і з народною традицією відповідно. В народному календарі за 1900 рік сказано таке. День цей називається неділя пущення на масницю. На всяке пущення, яке от сьогодні, їдять холодінки. На холодінки поверх холоднюків садиться жир і застиває. От той жир і збирають ізверху, ховають його в який черепочок. І як у кого що болить, чи сяде яка болячка, то тим жиром мажуть, дуже пользує. Ну, ви зрозуміли, мається на увазі холодець. Тобто жир з холодця треба зібрати і десь його потім зберігати саме на м'ясопусну цю неділю. Холодець, який ми вживаємо, значить жир з нього потім дуже-дуже помічний при різних недугах нашого українського народу. Я цього не знала, до речі, раніше. І що саме головне сьогодні, в цей день не можна нічого нікому видавати. В гуцульському народному календарі на м'ясне пущення сказано таке, що тої днини християнин від м'яса сі отпускає. Увечері їде кілько може м'яса, аби сті ціле говіння не кортіло їсти. Ну, тобто сьогодні, згідно з гуцульським звичаєм, ну, в принципі, це і всієї України так само стосується, можна і треба наїстися м'яса обов'язково досхочу, так, щоб не хотілося його вживати протягом всього періоду Великого посту і аж до самого Великодня. І з цього відео, шановні глядачі, ви ще дуже багато цікавинок дізнаєтесь, поговоримо про те, що сьогодні можна робити, що сьогодні не можна робити. Я на цьому каналі враховую перехідні народні звичаї, цікаві дуже звичаї, тому цей календар народний, який ви знайшли на цьому каналі, він є певною мірою унікальний, тому що на 2026 рік такий календар, напевно, що єдиний взагалі в своєму роді існує. Ви вже його знайшли, тож, будь ласка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайк, вподобайку обов'язково, діліться цим відео, розповсюджуйте, робіть шери, робіть репости, розсилайте вашим друзям, знайомим, родичам, всім, хто цікавиться українською давниною, українською старовиною, нашими народними звичаями, нашим народним календарем. І сьогодні, 15 лютого 2026 року, я дякую вам за коментарі, вам за лайки, вподобайки, шановні глядачі, дякую. Але перш за все, звісно, я дякую Господові Богові за цей чудовий день, за цю неділю. Дякую всім нашим захисникам так само за цей чудовий день, за цю неділю. І дякую заступникам небесним за те, що там на небі за нас заступаються. Слава Україні! І я починаю.
За неперехідним календарем сьогодні вшановується апостол Онисим. Ім'я з грецької означає «корисний». Він належить до апостолів від 70. У 54-68 роках він був єпископом Візантії. Про Онисима розповідається в посланні апостола Павла до Филимона. Відомо, що він був рабом Филимона, заможного християнина з міста Колоси у Фригії. Провинившись, Онисим втік від господаря до Риму, де як втікач потрапив до в'язниці. Там він зустрів апостола Павла, який також перебував в кайданах. Павло наставив його у вірі, і Онисим прийняв хрещення. У в'язниці Онисим щиро служив апостолові Павлу як син. Згодом Павло повернув його до Филимона і попросив прийняти Онисима вже не як раба, а як брата у Христі. Павло клопотався за нього і домігся не лише прощення, а й свободи. Після цього Онисим знову повернувся до Рима, де допомагав апостолові Павлу та виконував його доручення. В посланні до Колосян Павло згадує Онисима як вірного і улюбленого брата. Народні прикмети погоди на 15 лютого підкажуть, чого очікувати в майбутньому. Сильний вітер цього дня вважають знаком дощового літа. Коли худоба спокійна на дворі, то очікують теплу весну. Снігова погода 15 лютого віщує дощову весну. Якщо іній на деревах, то цього року буде добрий врожай гречки і картоплі. Сонячна погода обіцяє добрий врожай льону. Якщо небо всіяне зірками вночі, то весна прийде пізно. Відлига 15 лютого віщує ранню і теплу весну. Великі бурульки на дахах до холодної та дощової весни. Якщо сніг весь-весь день іде, очікують хороший врожай пшениці та ячменю. За перехідним церковним і перехідним народним календарем українським в нас нині м'ясопусна неділя, день, що завершує м'ясопусну седмицю. Це останній день перед Великим постом, коли ще дозволяється споживати м'ясо. Назва дня походить від слова м'ясопуст, і дня, і тижня відповідно. Тобто відмова від м'яса. Ми відпускаємо м'ясо сьогодні. Цю неділю також називають неділею про страшний суд. Це в церкві так говорять. В храмі читається Євангеліє, де Ісус Христос говорить про суд над людством, про нагороду для праведних і осуд для грішних. Вся служба цього дня налаштовує людину на покаяння, внутрішню відповідальність і усвідомлення важливості добрих справ, насамперед милосердя.
В центрі цього євангельського образу стоїть Ісус Христос, Син Божий, справедливий і милосердний, милостивий суддя, цар світу. Він постає як син людський, в тому самому образі, в якому прийшов у світ заради спасіння людей. Очікування Божого суду не повинно бути пасивним. Людина покликана діяти, розвивати дари, отримані від Бога, і служити ними іншим. Справжнє служіння Богові проявляється через людяність, співчуття і добрі вчинки. Христос нагадує, що суд очікує кожного. Перший його прихід був в смиренні у вертепі, в образі слуги. Другий прихід буде у славі, як царя і судді всіх, всіх людей. Якщо перший прихід ми згадуємо як подію минулого, то другий, описаний в Святому Письмі, має пробудити людину від духовної байдужості. Час другого пришестя нікому не відомий, ні янголам, ні навіть сину людському. Тому християнин повинен завжди бути готовим. Недаремно святі отці говорили, пам'ять про кінець земного життя допомагає людині жити праведно. У словах Христа чітко підкреслено значення справ милосердя, як тілесних, так і духовних. Їх відсутність у житті людини призводить до осуду, адже віра без діл не має сили. Саме тому кожному християнину важливо переосмислити своє життя, як він живе, до чого прагне і що робить для свого спасіння. Лише через чесне зважування своїх вчинків людина може зрозуміти своє призначення і шлях на землі. М'ясопусна неділя була відома в нашому українському народі звичаєм ніжкових заговин. Головна сьогоднішня обрядова традиційна страва на сьогоднішній день – це саме холодець, який варять зі свинячих ніжок. Через це день і називали ніжковими заговинами. Головним атрибутом були саме свинячі ці ніжки, їх варили та готували холодець, щоб востаннє перед постом наїстися м'ясного. Зразу даю вам рецепт, шановні глядачі, холодець зі свинячих ніг. Рецепти в мене всі стародавні, зі старих книжок, тому можете собі зберігати. Я залишу текстовий варіант цього рецепту в першому закріпленому коментарі. Готується холодець наступним чином. Треба обчистити свинячі ноги, зварити в горщику з сіллю, розтерти часник в макотрі, змішати з юшкою, що в ній варилися ноги, і, змішавши з ногами, розлить по мисках і прохолодить.
На Харківщині після обіду молоде подружжя мало піти в гості до батьків або до тестя й тещі, де ввечері заговляли. Зазвичай із собою несли хліб для батьків, для тестя і для тещі. Йти без хліба вважалося недобрим, недобрим знаком, особливо якщо ви йдете до тестя, обов'язково треба взяти з собою хлібчик. В цю ніч чоловікові й жінці не дозволяється спати разом, мається на увазі виконувати подружній обов'язок. Наші предки вірили, що якщо так зробити, вовки знищать поросят в господарстві. В будь-якому разі це для господарства погано. В неділю в таку, як сьогодні, цього робити не можна. Жінкам забороняється шити, адже це може накликати заушницю. В лемків на пущення священник оголошує м'ясопусну неділю. Від цього дня протягом наступного тижня заборонялося вживати м'ясо. Із продуктів тваринного походження дозволялися лише молочні вироби та яйця. Водночас у наступну сиропусну неділю за лемківськими традиціями церква забороняла й молочні страви та яйця. Саме тому на свято Пущення в лемків було прийнято частуватися яйцями, варениками з сиром і молочною кашею. Під час обіду родина ділилася вареним яйцем, промовляючи: «А я не буду ніколи блудити». Тобто обов'язково треба взяти яєчко, розділити його, з'їсти і при цьому говорити наступні слова: «Я не буду ніколи блудити». Саме святкування запустів у лемків розпочиналося після літургії. До столу подавали, якщо були заможніми, курячий розсіл з домашньою дрібно нарізаною локшиною та холодець дуже-дуже жирний. Також подавали картоплю, котру варили в лушпинні та підсмажували в печі. На Слобожанщині хлопці та дівчата після вечері на ніжкові заговини збирали зі столу кістки, виходили на подвір'я, ставали під коморою і кидали кістки у ворота. За народним повір'ям, хто цього вечора не зміг докинути свинячою кісткою від комори до воріт, той не доживе до Великодня. Існувало повір'я, що всі м'ясні страви, вареники з м'ясом, млинці, холодець треба доїсти до півночі сьогоднішнього дня. Вважалося великим гріхом, якщо щось залишиться і доведеться віддавати це собакам наступного дня. Що не можна робити? В ніч на понеділок після м'ясопусної неділі чоловікові та жінці забороняється спати разом. Народне повір'я застерігало, якщо порушити цю заборону, то вовки з'їдять поросят. В сучасному світі можна це тлумачити так, що Буде якась неприємність саме з господарством, можливо, якісь втрати будуть по господарству, втрати в добробуту можуть бути, тому краще не ризикувати. Категорично заборонялося шити. Вважалося, що якщо шити в цей день, то можна накликати завушницю, хворобу таку. Не можна залишати немитий посуд чи недоїдки на столі на ніч, оскільки наступного дня починається сиропусний тиждень, і м'ясний дух має покинути хату сьогодні. Не можна перемітати сміття через поріг, бо виметеш когось із сім'ї. Також не слід мести через поріг сміття, бо погані люди до тебе прийдуть. Ще казали, що через поріг ніколи нічого не треба віддавати, бо сам будеш просити потім. Не можна стояти на порозі, коли їси, бо станеш роззявою. Для дівчат ця заборона, ця пересторога означала, що вони можуть не вийти заміж. Не треба перемітати ще через поріг, бо хлопці не любитимуть, так само для дівчат. Щоб не було завушниці, не можна пити горілку в цей день на ніжкові заговини, на м'ясопусну неділю. Втім, звісно, всі вживали оковиту, обов'язково, бо як же без неї. Але якщо ви хочете, щоб людина не вживала спиртного, над нею слід промовити в той час, коли вона буде спати, такі слова. Як відрікся Юда від Ісуса, так хай відречеться раб Божий Іван від вина. Амінь. От казала, що в неділю не можна ворожити і взагалі нічого такого проводити, і все ж таки дала вам замовляння коротеньке. Ну, ладно, нехай вже буде. Ну і, звісно, в сьогоднішній день не можна нічого нікому віддавати. Взагалі з хати віддавати нічого не можна, щоб не віддати з хати добробут. За народним місячним календарем маємо ми чернець. Це останні три безмісячні дні, в яких перебуває місяць. Він вже відходить в засвіти на там той світ, там він має переродитися в молодичок, і потім вже за кілька днів до нас він повернеться, ми знову почнемо його бачити. А от сьогодні, в принципі, завтра ми бачити на небі місяця не будемо, навіть якщо буде ясна погода, ясне небо буде без хмар, все одно зорі будуть, а місяця не буде, тому що на ньому тінь, тінь його власне, сонце з іншого боку, від того ми її не бачимо. Цей місяць, що це означає? Це означає, що ніякі нові справи розпочинати не можна в такий період. Втім, у нас все одно сьогодні неділя, а це означає, що і взагалі працювати сьогодні не можна, не можна робити домашні якісь хатні справи, домашню роботу робити не можна. Не можна працювати на городі, в полі, ну це ще ранувато, звісно, робити. В будь-якому разі по господарству так само ми нічого не робимо в такий день. В жодному разі не можна сьогодні нічого сіяти, бо воно не зійде.
Стригтися суворо, суворо заборонено з двох причин. По-перше, це у нас чорний місяць, ми його не бачимо, і місяць у нас ще досі старий. Через те на такій фазі місяця в жодному разі стрижка не дозволяється. Наші предки вірили, якщо підстригтися, коли місяць спадає, то можна втратити своє волосся, можна втратити його густоту, і воно не буде швидко відростати. Сни на такій фазі віщими не вважаються, тому сьогодні, якщо вам щось неприємне насниться, просто не звертайте на це увагу. Але щоб ви спокійніше сьогодні спали, я вам даю народну молитвочку перед сном. Слухайте уважно, я залишу текст в першому закріпленому коментарі під цим відео поряд з рецептом холодцю. Сонечко заходить, я Богу молюся, я Богу молюся, спати ложуся. Сам Господь знає і Божия мати, коли я проснуся. Ангели-сторожі, вони стоять по боках, вони глядять душу, глядять вони вдень і вночі при ясної свічі. Сьогодні, 15 лютого, звісно, маємо іменинників ми також. Іменини в цей день відзначають люди з наступними іменами. Це в нас Іван, Михайло, Микола, це Олексій, це Павло, це Петро, це Семен, це Софія. Щиро бажаю вам благословенного дня, сповненого спокою, тепла і добрих надій. Нехай ваше життя буде наповнене гармонією, підтримкою рідних і щирими емоціями. Хай здоров'я буде міцним, сили рівними, а серце відкритим до радості. Бажаю вам достатку, впевненості в майбутньому та стабільних статків. Нехай удача не залишає вас, допомагає в щоденних справах і веде правильним шляхом. Хай небесне покровительство, ваші янголи, ваші заступники небесні, нехай вас оберігають, нехай дарують вам внутрішній мир і світло в кожному дню, і взагалі, щоб вам таланило, щоб все у вас було добре, щоб все було благополучно, щоб ви дуже легко долали всі перешкоди, які можуть виникати на життєвому шляху, щоб ви їх долали легко, швидко, достойно і отримували навіть задоволення від того, як легко вам все це вдається. Ну, шановні глядачі, ще я вам нагадаю, що оскільки сьогодні неділя, ми так само не робимо ніякого прання в жодному разі. Ну, хоча є певні обрядодії, які можна робити на спадаючому місяці, навіть коли місяць чернець. Сьогодні ми нічого такого не робимо, навіть ковтун, який зазвичай на чорному неспадаючому місяці можна зрізати, в неділю краще цього не робити навіть цього. Тобто в неділю ми маємо присвятити все, весь свій день духовним справам. Ну і зрештою сьогодні є чим зайнятися і в будь-якому разі Є чим зайнятися і вдома, і в церкву можна сходити. Я нагадаю ще, оскільки сьогодні неділя, так само зранку ми не снідаємо, а снідаємо ближче до обіду. Якщо йдете до церкви, то, звісно, вже після повернення з церкви можете цього холодцю з'їсти, якщо ви наварили його заздалегідь, ну або інших якихось смаколиків. Ну, бачите, лемки робили, в принципі, обов'язковими ще й яйця сьогодні. Хоча, насправді, на наступному тижні можна все це вживати. Ну, бачите, в лемків написано, що на наступному тижні в неділю яйця вже не можна буде їм їсти, тому, відповідно, на наступному тижні то вони сьогодні з яйцями цими прощаються певною мірою. Тож, завтра ми вже починаємо сиропусний тиждень. Дуже цікавий тиждень, дуже багато цікавинок в цьому році так само я новеньких для вас зібрала. Звісно, вони не новенькі. Звісно, це все дуже стародавня інформація, і 100 років, і більше, і набагато більше, тому що там деякі етнографічні джерела посилаються на розповіді стареньких людей, і ці старенькі люди, їм тоді вже було там 80 років, 70 років, може і старше вони були, коли розповідали. А ці розповіді були записані так само 100-130 років тому, тобто дуже стародавні насправді цікаві розповіді. Завтра будемо говорити вже про масляний тиждень, про колодку. У нас колодка – це звичай суто український. Завтра буду розповідати, чим саме колодка відрізняється від масляниці. <laughs> Від масляниці. І що там в нас палили, не палили, опудало чи було в нас, чи не було, зразу дам спойлер, не було. В українській традиції опудала не наряджали так, щоб його поставити десь на площі. У нас робили колодку, і, в принципі, колодку потім, коли там вже неділя наступала, її могли або викинути, або спалити. Могли спалити колодку, але отаких гулянь прямо з цим опудалом масляниці в нас не було в нашого українського народу. Це не наш звичай. Наш звичай – це колодка. Давайте завтра вже зустрічатися, і ви почуєте всі цікавинки саме про цей день. Сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Будьте здорові, себе бережіть. Слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення.